Всім великий привітик, мене звати Аліна Єврофан, я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. <laughs> Помните Аліна Єврофан? Аліна зараз Єврофан на Євробаченні разом з Суспільним, разом з Анічкою Тулєвою. Аліна зараз в делегації України, а ти, Ванечка, сиди <laughs> і дивись Євробачення з вільних умов, вільних відчуттів і вайбів, і можливостей. Початок, звісно, в мене не дуже позитивний. <laughs> Насправді все нормально. Ай, мене губа тріснула. Друзі, сьогодні я роблю реакції на а, телезйомку репетиції першого півфіналу. Хочу, щоб ви писали також свої думки в коментарях, лайкали це відео, тому що цей тиждень зараз буде присвячений Євробаченню і щодня будуть виходити відео про Євробачення. І не тільки. Друзі, я нагадую, що в мене нещодавно вийшла пісня «Метро». Мені дуже приємно читати від вас такі відгуки позитивні, просто дев'яносто вісім відсотків коментарів про те, що вам подобається пісня. Після цього відео обов'язково послухайте, подивіться відеокліп на каналі, тому що вже дуже скоро, дуже скоро виходить дуже цікава пісня. Ну і звичайно, перед початком я нагадую про курс по мобільному монтажу. Все, весь цей тиждень ем, під час Євробачення він буде коштувати п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тож доєднуйтеся. Я навчу тебе монтувати швидко, цікаво та креативно відео на твоєму телефоні. Всього за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ти отримаєш сім повноцінних модулів. Це базовий монтаж, креативні переходи, робота зі звуком, текстом, маски, фрейми, футажі, хромакей. Ти зможеш освоїти складний монтаж та роботу з нейромережами. Додатково на тебе чекають ще відеотуторіали, як робити складні ефекти для твоїх відео, які будуть набирати багато переглядів. Я і мої учні вже співпрацюємо з зірками українського шоу-бізнесу, на секундочку. А ще в мене учні в мене працюють з тобою, скажи. Ладно, понимаєш?
Працюю.
Ну слухай, ну а що? І тобі подобається?
Працюю дуже.
Доєднуйся, освоюй монтаж та відкривай для себе більше. Доступ по часу до відеоуроків не обмежений. Внизу під відео є посилання, якщо ви хочете більш детально дізнатися про курс. У мене в інстаграмі в хайлайтсах є програма цього курсу, є відгуки, чесні відгуки. Той, хто проходив мій курс, в кого він є, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам. Вартість дійсно курсу дуже маленька, а інформації, повірте, там не на п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Буду вас чекати. Якщо вам щось не зрозуміло, напишіть мені в інстаграмі, в Дірект, я вам відповім на всі ваші питання. Давайте реагувати. Перший півфінал. Я люблю дивитися, як це виглядає з камер, хоча б ці п'ять-десять секунд. Ну, для мене це важливо. Ну що, давайте. Перше буде а, Ісландія. М-м-м. М-м-м.
М-м-м. До побачення, хочеться сказати. Ну, це точно не прохід у фінал. Боже, вони так само виглядають в тих самих костюмах, що і в кліпі. Ну, я, звичайно, здогадувався, що вони нічого такого оригінального не придумають. Ну, чесно, це вже навіть не рівень Тіктоку. Це погано. А по вокалу, а що так в них чисто по вокалу? Ну, зачекайте. Ну, знаєте, мене бісить оце правило, коли оце була корона, що дозволили записані беки. Окей, була корона, дозволили тоді беки записані, е, з тим, що не можна було багато в делегації брати людей, окей. М, е, ну, давайте відмінимо записані бек-вокали. Ну, того, що, ну, прям, е, вже декілька років поспіль дуже жорстко використовують записані беки. Ні. І прям тут, прям чисто, знаєте, як фонограма плюс. Мені не подобається. Взагалі по відео, ну, дитячий сад. Віджейнг просто парашний. О, ви хотіли від мене негативщину? Получайте! <laughs> Мені не подобається. Давайте йдемо далі. У нас наступна Польща. Так, ну що, Польща має бути щось цікаве. Ми ж пам'ятаємо, який в неї номер був на нацвідборі. Ой, боже. Е, більше нагадує номер Албанії. Мені не подобається по ракурсам. Ой-ой-ой. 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 Е, так, в мене мигає світло. Додайте світла в цей тунель. А, мені не подобається. Е, мене смущає, що чого сцена така величезна. Прям із-за того, що величезна така сцена, дуже багато пустого місця. Але величезний, звісно, екран ззаді, е, дракон. М, Ну, це непоганий кадр, де вона, типа, надвисає, але оцей дракон ззаді, чесне слово. І то нейромережі можуть краще згенерувати <laughs> зображення, ніж той дракон намальований. Бачите, як ми швидко проходимо. Клас, так раз, два, зробимо реакції. А пам'ятаєте, як я раніше а, робив, я прям кожне відео окремо там вийшла країна якась, репетиція одної, і я прям окреме відео роблю для кожної країни. М. А тут я вже навіть не думаю про монетизацію, тому що виключають монетизацію. Так що, друзі, підтримайте канал донатом, посилання на донат теж внизу в описі, там є і PayPal, а мені буде дуже приємно. <clears throat> Словенія. Мені дуже сподобалась пісня Словенії, хоча у вас вона взагалі не в фаворитах, а я прям в мене були мурашки. Якщо ви подивіться попереднє відео, реакція на пісні з першого півфіналу на каналі. Взагалі, заходьте на мій канал, дивіться мої відео, слухайте мої пісні і обов'язково слухайте мої пісні ще й на цифрових майданчиках. Так, давайте, хто у нас слідуючий?
Slovenia, точно. Ну, слухайте, і от по сцені вона прям величезна. Блін, я поставив на паузу, sorry, давайте заново все. Я дивлюсь. Ой, дуже простенько, дуже простенько. Одягнутий. Ой, це знаєте, це типа типічний A storm like this. Та-та-та-та. М. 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 Коротше, я цю пісню буду слухати, але це дуже слабко. Дуже пусто, дуже просто одягнутий. Ем, ну, видно, що грошей немає. <laughs> Поки що ніяк. Поки що мені не подобається ем, жоден виступ. Я тільки третій подивився. Так, ну що, зараз у нас буде еспресо макіято, господі, ну ага, ну давайте. М, м, мгм, у нас нічого не помінялось, да? Угу, угу. Угу, угу. Вінерс кафе, боже ти. Мій хороший. Боже, як він хуй... Він дуже хуйово співає. Боже, боже, врятуйте його, пожалуйста, срочно викладача по вокалу йому. Терміново, як так можна хірово співати? Срочно йому треба поставити цей. Е, опору, опори взагалі немає. Голос дрожить, боже. Фу, провал. Я розумію, що він пройде фінал, але для мене це, якщо б я робив топ виступів, я б його зразу на останнє місце ставив. По-перше, це, знаєте, це кічення Вінерс кафе. Боже, ти мій хороший, я тебе умоляю. Вінерс кафе. Угу. Україна. Боже, захейтили костюми. Ой, не можу, не можу, ой, не можу, не можу. <clears throat> Мене дуже завжди поражає, коли ви пишете, що я там щось хейчу. <laughs> Боже мій хороший, я не хейчу. Це раз. По-друге, коли я реально почитав коментарі українців, ото називаєте, ото називається хейт. При тому, що це так дико, що хейт прям дуже. Ну прям дуже жорсткий. Я не знаю тут, як це сказати правильно. Ну дивіться, давайте по мені. Чи сподобались мені костюми Ziferblat? Чесно кажучи, ні. В хлопців ще нормальні костюми. У соліста, дивіться, це не хейт, я просто висловлюю свою думку. Він, я бачив ескіз цього костюму публікували. Цей глем-рок, я розумію, що це глем-рок, але треба зважати, що на ескізі, там, де грудна клітка, там іде так вширь, правильно? Такий чоловічий силует.
У соліста не така грудна клітка. І йому зробили оцей корсет, як на жіноче тіло. І воно виглядає трішечки, немає отут об'єма хорошого в плечах і в грудній клітці. Якщо навіть отака грудна клітка, ну хоча б можна було якось создати візуально отак грудну клітку, і воно б не виглядало, воно просто виглядає жіночно. От чому мені там не подобається саме костюм головного соліста. По кольорам гарно, красиво, але от саме костюм соліста, він як недороблений. І я дивився м, влог Суспільного, коли Іван Фролов, оце теж, знаєте, пишуть в коментарях, во, та це ж костюм зробив Фролов, ви що, як ви можете? І що? Я вважаю, що Фролов не доробив костюм для соліста. На ескізі одне, на солісті як з Аліекспрес. Я дивився цей влог і половину влога на Суспільному Фролов розказує сенси цих костюмів. Я не хочу, щоб це виглядало як хейт, але я не хочу чути половину влогу, половину випуску, якісь, знаєте, виправдання чи е, е, якісь доказування, що ці костюми там щось символізують. Я хочу, наприклад, побачити цей костюм і зразу зрозуміти, що закладалося в цьому, як це було з Джері Хейл і Альоною Альоною. Європейці не будуть дивитися влоги Суспільного і вникати, про що ці костюми. Люди вмикають виступ, бачать виступ і приймають рішення, голосувати чи не голосувати. А оце пів випуска розказують, ми оці сердечка нашивали, ці сердечка зроблені не з, не з стекла, типа, а з якогось там пластику. Думаю, нахіра мені це надо? Розумієте? Ну, тобто, є дійсно костюм на солісті невдалий. Ну, тобто, він недопрацьований. Він жіночого силуету, він не глем-рок, як для мене. Але, щоб хейтити, звісно, так ziferblat, як зараз українці хейтять, ну це, звісно, вже білочка поїхала у всіх. Вроді би, якби і захистив ziferblat, а вроді би з іншого боку все равно ж, понімаєш? Е, давайте, ziferblat. Мій любимий Фредді Меркурі. А що за дрожання в голосі, секунду? А що це за ретуш? Боже, я собі так аватарки в ВКонтакті обробляв. В програмі Аватан. <clears throat> Друзі, мені потрібно ще раз подивитися, добре? Я не можу зрозуміти, так по вокалу надо, щоб він так дрожав? <laughs> Угу, угу. Окей. Um, угу, угу.
Ну, по-перше, мені знову пусто на сцені. Прям, я не знаю, може там. Я дуже сподіваюся, що там буде дуже круто. Все там на монтажі зроблять, курс по мобільному монтажу в прямому ефірі. А, ретушь треба срочно поміняти. <clears throat> Я понимаю, це такий, знаєте, вони хотіли создати такий ефект блюру на камері. У Швеції завжди використовують у, на Мелоді Фестивалі, на Євробаченні, коли вони проходили, у них завжди відбу... такий є, як футаж блюру на камері, вроді би так, знаєте, вона чуть-чуть запотівша. Але тут, я не знаю, тут надо, це не цей ефект, це не так воно працює. Тут лице заретушировано так, як в останньому кліпі Фредді Меркурі перед тим, як він помер. Дуже класна, кстати, пісня. І там є цей ефект. Я не знаю, ну чого все время я говорю про Фредді Меркурі, коли я говорю про ziferblat. Ну ця ретуш, це не цей ефект, який, ну, попросіть у Швеції, хай скинуть їм плагін, який треба поставити під час виступу, щоб воно красиво ретуширувалось. Ну, не добре і не погано, типу, не знаю. Ваня, що сьогодні з тобою? Ну я не знаю, я не знаю, правда. Я, не як. От коли ми побачили фрагмент Джері Хейл і Альони Альони, коли вона йде по цій, е, по цьому возвишенню, все. Це просто, ми сразу такі, да, це воно, сразу мурахи по шкірі. Тут, я не знаю. Окей, йдемо далі. Швеція, ну давайте, що, ми щось нове побачимо? Боже, який дурдом. Ну хоча, вибачте, у них е, воно хоча б виглядає, вони заповнили сцену цими йолками і по кольору дуже гарно. І графіка ззаді, ну, виглядає дуже сочно. Хоч вона бісить мене ця пісня, прям ну не можу. Але от заповнення сцени просто вау. Оце прохід у фінал, і це топ п'ять точно. При, при, привезіть, ну от про ziferblat, ну реально пуста сцена. Привезіть, якщо вони там зараз реклама, рекламодавець кей еф сі. Просто ви бачили, як вони жруть перед початком цих влогів е, ці крилля? Я просто в шоці. Ці співають про пташку, я ніяк не успокоюсь. А ті їдять, їдять ту пташку. Ну, нормально? Ну чого ж така пуста сцена в ziferblat? Візьміть, будь ласка, бакети з кей еф сі, з виступу Джері Хейл на нацвідборі, пам'ятаєте, коли вона співала про віган, вона стояла два бакета кей еф сі. Привезіть їх, пожалуйста, в Базель і поставте їх на сцену для ziferblat, щоб сцена не була такою пустою. Так, давайте далі. У нас далі Португалія.
Não me convém.
О, вони б. О, ба... ну дивіться, тут уже краще. Бачите, вони опустили оці світлові прибори, і воно якось виглядає вже теж, якось вони візуально заповнили простір. Ну, пісня точно в Європі залетить. Я б таке сам слухав, якби в мене був вініловий програвач, то велика така квартира, е, камін. І я такий, і ще два мільйона доларів на карті, я такий, га, ну, все хорошо, думаю, господи, що там? Який курс по мобільному монтажу? Які донати? Яка монетизація? Боже, в мене грає Португалія, і мені на все все одно. Хто в нас слідуючий? Норвегія, напевно. Да, Норвегія. О, це ця. Елені Форейр. Елен Форейр. Ой, ну такий, конечно, боже, всі мальчики там з гей-спільноти будуть на нього дрочити, ну сто процентів. Там папіки сразу скажуть: мальчик, е, Кайл, заводь OnlyFans, ми тобі денежку скинемо. Ага, угу.
But there's a fire growing too.
О, вау, дивіться, у нього пір- піротехніка. Ого, скільки піротехніки. Ой, не, хорошо, візуал. О, не хорошо, папіка знайшов, папік проспонсірував виступ. Тут видно. Тут, конечно, боже, от як важлива візуалізація в номеру. Е, Вогонь, все, як красиво знята сцена. Костюм, конечно, параша повніша, ну нічого. Але ну, ну, це було хорошо, це, ну, візуально це вау. А, ще один. А ну, знайшов він папіка чи ні? Зараз побачимо його в номер.
Deep underground, silence never felt so loud.
А ні, він в пошуках папіка, ну нічого. А ні, що прикольно, прикольно. Ой, прикольно. О, прикольно. Може, Шугар мамі знайшов він. А, ладно, такі шутки тупі сьогодні, да? Ну, губу розірвав, і тепер в мене настрій не дуже. <clears throat> Пісня провал, чесно. М, Але от по номеру мені сподобалось. Зовнішній вигляд мені його не подобається. Да, буду говорити про зовнішній вигляд, але я говорю про зовнішній вигляд як виконавця, як артиста, продукта на сцені, за який хочеться проголосувати. Мені не подобається, не моє, не мій вайб. Але от, типу, в цілому, те, що я побачив, це прикольно. Це, знаєте, як цей ефект я робив в Рілсі, ну як так, вийшло, що він з Кнара, де я іду і типа в себе входжу. <laughs> Хоч я в себе входжу, понімаєте? Так, наступний у нас Азербайджан. Я пам'ятаю цю пісню Азербайджану, я звинуватив його в плагіаті. На Макса Барських пісню. Да, це він чи ні? Ну, зараз, подожди, зараз згадаю. Боже, я нічого не бачу.
О. Ой, все. О, тут віджейнг прикольний. Хар... Вау! От віджейнг, да. Ой, ой, графіка гарна. Мені єдине не подобаються їхні костюми. Леді Гага дві тисячі вісім, чесно, не актуально. Але, ну, боже, Азербайджан, що ти робиш? Ти прогресіруєш дуже великими кроками. Ну, за графіку я б йому, я б його пропустив фінал. Але, от, типу, костюмчики, ребятки, ну, звісно. Не знаю, що краще, звісно, Ziferblat чи Азербайджан. Ну що, дивимось Сан-Маріно. А ви пишіть свої думки в коментарях, мені теж дуже цікаво. Я, бачите, бистренько проходжу, щоб довго відео не було, хоча вже знімаю його двадцять шість хвилин.
E canti, ti sento tra le grida, le luci ci passano le dita, fa niente.
О. Ой, бо що за Ніколас Карма за пультом?
E con sta roba ci salta tutta l'Italia, tutta l'Italia, tutta l'Italia.
Ну, чисто, ребятки, знаєте, так приїхали по- покайфувати. І це може, кстати, спрацювати. Ну, тут же ж про Італію пісня, ну, чому б ні. Але, чесно, мені це нагадало виступ Польщі дві тисячі вісімнадцять, пісня, е, як там? Light me up, light me up, so baby, light me up, so Там теж був такий парашний номер, але, ну, не знаю. Вони думають, роблять акцент, ставку на Італію? <laughs> Хай роблять. <laughs> Удачки. Албанія фаворитка, одна із фавориток. Мені взагалі, типу, мімо каси, ну давайте. Що вона тут підготувала? О боже, який жахливий мейк. Яка жахлива перука. Боже, а що сьогодні за негативне відео в мене? Боже, щось вона хірово співає. О боже, це жахливо. Жахливо, не подобається взагалі. Коментувати чому віджейнг, що це таке на задньому фоні. Зйомка погана, костюм жахливий, макіяж фу, парик з переходу. Вокал, кстати, ще хромає. Не подобається. Е, а хто мені взагалі сьогодні? Хтось сподобався чи ні? Так, давайте, Нідерланди далі. Ні, ну подождіть, ну хтось же ж має виділятись. А, Азербайджан мені сподобався і цей. І цей. Папіка, який знайшов. А нормально, що пісню I Will Survive просто, ну це ж типа, ну не можна ж на Євробачення використовувати не семпли, не мелодії плагіати, не перероблені ремейки. Ну тут же ж чути повністю пісню. А...
І це, і I Will Survive, і ще щось, по-моєму. Ну ладно, все, дивлюсь. Ну, в нього такі, знаєте, чисто американські вайби. Але він пройде. Прям тут так хорошо зроблена пісня. Все хорошо зроблено. А виступ, ну... Ну, тут така більше театралізована історія, крупні плани. І це дуже добре, тому що дуже важливо е, мати контакт з глядачем очима. Ну... Тут, хоча я не побачив якихось спецефектів, але я побачив, знаєте, якусь емоцію, контакт. І я повірив йому. Навіть оці десять секунд чи скільки. Він пройде в фінал сто відсотків. Далі хто у нас? Хорватія і потім Кіпр. Ну давай, Хорватія, давай. Полетіли. Ага, ой боже. Ого, боже, курс по мобільному монтажу тут у нас по ефектам. Ага. Ой, вокальчик в нього слабенький, бек-вокал привіт. Боже, ще один в пошуках папіка. О, бачите, в нього на плечах, бачите, які об'ємні йому зробили ці штуки. А солісту нашому вообще, ну зробити плечики такі, ну типу, ну, ну ви, ну якщо... Ем, ну я не знаю, як Фролов це зробив. Я не знаю, це нахіра це піввідео розказувати. Це якщо б я розказував вам м, все відео, який в мене класний курс по мобільному монтажу. Ну при тому, що мені, мені не треба оправдуватись. Мен- Мене ніхто не хейтив курс по мобільному монтажу. Він в мене геніальний. Найкраще вообще, що може бути. Що мені сподобалося? Тут непонятно. А тут треба подивитися повністю номер, але тут ефекти є. Якась у нас тут є теж піротехніка. Вокальчик слабенький. Ну, вообще, поки що для мене півфінал дуже слабкий. А давайте подивимось Кіпр, полетіли.
I've got golden locks and eyes so captivating. I am famous for my beauty. Who am I? I've been told I am a little overconfident and this will be my downfall.
Я. О, а, я поняв, вони повторюють оце ефі... м, оцю, оцю людину, ви поняли, як вона. Що воно взагалі означає? Ну, прикольно. Ну, звісно, тут це, знаєте, він мені нагадує цього, Е, який сп- співав This is a night fly, gonna fun tonight, us. З Греції, да, він був? Сакіс, чи як його було звати? Ем, прям такий вайб. Е, окей. А чи я не пам'ятаю Кіпр з реакції? Я не пам'ятаю взагалі Кіпр. А, це я казав, що він сплагіатив цю мелодію, структуру пісні Немо. Але, бачите, взагалі інше враження, я як по-новому побачив його. Хоча те, що не запам'ятав пісню, це погано. Так, що мені сподобалося м, з усього цього? Швеція по візуалу.
Норвегія по спецефектам. А, і там пісня вроді би непогана. А, і Азербайджан. І все. А, і Нідерланди. Дуже мало. Прям. <laughs> Печаль. Друзі, а вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені цікаво, наскільки на, у нас різняться думки. Прям, я думаю, що я отримую багато порцій негативних коментарів. Що, Ваня, що сьогодні з тобою? Чому тобі все не подобається? Чого ти все обсираєш і так далі? Як ти міг сказати, що в Ziferblat е, тобі не подобаються костюми? Ну, я просто сказав, що мені не подобається, і я аргументував свою думку не через кольори, не через вообще, не через те, що там, знаєте, хтось писав, у нас там, типа, у нас таке відбувається в країні, а вони там поїхали. Ні, мені не сподобався єдиний костюм на головному солісті. Особливо в області грудної клітки і плечей. Там треба було зробити об'єм. А Фролов зробив як корсет на модель якусь дівчинку. Розумієте? Ось що єдине, що мене смущає. Все, в мене є аргументація. Я не хейчу, я не хейчу. Просто висловлюю свою думку, на яку я маю повне право. Понятно? Зрозуміло? Друзі, дуже дякую вам за перегляд. Після цього відео доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу, слухайте мою пісню «Метро» а, на каналі. І до зустрічі вже в нових відео. Вже завтра зустрінемось з вами. Бувайте!